Сьогодні нашим гостем став український футбольний тренер Микола Цимбал. Микола, здравствуйте.
Доброго дня.
Микола, давайте почнемо з футбольної теми, яка вже для вас звична. Як ви прийшли у футбол?
Я народився в місті Кривий Ріг і зростав біля стадіону, біля будинку був розташований стадіон. І, як і всі хлопчики, ми постійно зранку до вечора ганяли м'яч, і любов к футболу зростала з кожним днем. Ну і також футбольний клуб «Кривбас» грав вже в той час в вищій лізі чемпіонату України. Це було початок 90-х. І я не пропускав жодної гри рідної команди, рідного міста. Завжди їздив з батьками підтримувати в будь-яку погоду. І через постійну гру в футбол, через перегляд матчів, потім була футбольна секція місцева, потім був школа Криворізького Кривбасу, і так було постійне зростання від дублю до тренувань з основною командою.
А коли ви зрозуміли, що це стане вашою професією?
Я вважаю, це вже було, коли навчався в спеціалізованому футбольному класі. У нас був дуже успішний рік. Ми займали друге місце в чемпіонаті України після Донецького «Шахтаря», там обігрували Київське «Динамо», там Дніпро, наші були конкуренти. І вже тоді, да, вже почалось розуміння того, що можна і потрібно грати професійно. І так був перехід на базі нашої команди юнацької до Кривбасу-2, де прийшов молодий тренер Володимир Богданович Шаран. І з ним і почалась моя кар'єра футболіста, а його кар'єра тренера.
А скажіть, будь ласка, а на кому ви зростали в той час? Хто вам подобався з цих гравців Кривбасу, там, Динамо, може, чи когось?
Ну, в Кривбас тоді такі були <laughs> прізвища. Вже я думаю, що футбольна Україна почала підзабувати їх, але тоді грав в Кривбасі Геннадій Приходько, так, колишній тренер Кривбасу, нападаючий був, пам'ятаю, Ігор Ніченко, Віктор Громов, півзахисник, Віталій Пантілов, Валерій Воробйов, воротар. Це та плеяда, на котрих я зростав, ті футболісти.
А місто Кривий Ріг у той час, що це за місто?
Ну, це місто працьовитих людей, де в кожному районі були розташовані заводи, шахти. Переважно там працювала більшість населення. І, ну, працьовите місто, але так <laughs> і битує, да, таке, що таке бандитське місто трохи. Ну, як всіх 90-х, як не тільки Кривий Ріг, а я вважаю, там вся Україна була понурена в таку перестройку важку для нашої країни, і затронуло це кожне місто.
Скажіть, будь ласка, а як трапився перехід від гравця до тренера?
Я грав вже в Гірнику футбольному клубі, котрий потім став преємником, да, футбольного клубу Кривбас, котрий нині грає в прем'єр-лізі. І там вже була зміна поколінь. Це була друга ліга. І, ну, я не бачив сенс, коли ти вже в молодому віці не пробився до... Тоді ще була вища ліга, і не закріпився там, втрачати час, щоб грати там якомога довше, так, на цьому рівні. І вирішив зануритись в тренерську роботу, навчатися і почати, скажімо так, з тренерських низів, з обласних команд і до, як показав час, до прем'єр-ліги.
А на кому ви рівнялися з тренерів? Хто вам подобався в той час?
Ну, якщо брати світових тренерів, то я старався брати від кожного щось цікаве. І більш за все я дивився на характер, модель поведінки тренерів, тому що це дуже, дуже важливо саме Як тренер поводиться, як тренер будує відносини з командою. Тому що тренер – це, я вважаю, більш менеджер, котрий повинен поставити все на свої місця і щоб клуб органічно працював. От я це вивчав більше, такі моменти.
А філософія тренера Гвардіоли чи Моуріньо, що до вподоби вам?
Ну, більше можна взяти і від краще і від Моуріньо, і від Гвардіоли, та побудова гри. Моуріньо, я вважаю, взагалі можна розділити на два етапи. Ранній Моуріньо, вже більш пізній Моуріньо. І в кожному етапі тренера цього теж можна взяти для себе цікаве і впровадити десь і в свою роботу.
А як ви витримати важкі випробування у спорті та з чим вам прийшлось справитися в той час?
Ну, потрібно, перше, це вірити в те, що ти робиш, і постійно, постійно працювати, постійно навчатися. Це дуже важливо, спілкуватися з колегами, обмінюватися досвідом. І, ну, я думаю, як і кожен тренер, коли там десь щось не йде, немає результатів, треба не зламатися і вміти проаналізувати, чому саме так сталося, і зробити висновки і або щось змінити, або продовжувати гнути свою лінію. Ну, це для цього потрібна мудрість і постійне навчання.
А от ось період у Горняку. Я знаю, що деякі члени 95-го кварталу, вони підтримували цю команду. І Володимир Зеленський, як я знаю, що у вас була з ним навіть зустріч. Це... Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, тоді, в той час, коли я грав, це було більш, скажу так, ну, Зеленського тоді не приїжджав до команди. Це вже, я думаю, ви маєте на увазі, коли Зеленський приїжджав в Кривий Ріг,
Напевно, так.
коли вже був президентом.
Ну, тоді вас <laughs> не було.
Да, мене тоді не було, коли я був у Горняку, то підтримував команду більш батько нинішнього президента Кривбаса, вже покійний Федор Іванович Караманець, так, більше батько тоді підтримував.
Угу. Караманець.
А Костянтин Федорович вже після прийшов до команди. З Костянтином Федоровичем ми вже грали за команду міську на чемпіонат міста.
Чи хотіли би ви очолити Кривбас? Може, колись?
Ну, <laughs> тренерська доля така, що все може бути. Ну, наразі я сконцентрований на роботі в своєму клубі, дивлюсь за Кривбасом, переживаю за нього і бажаю тільки успіхів, натхнення тренеру, і щоб команда вийшла в Єврокубки і повернула минулі часи, коли команда грала яскраві ігри з Пармою, з Нантом. Ці ігри в пам'яті на все життя у мене залишились.
На стадіоні?
Так, і щоб закінчилась війна нашою перемогою, і вболівальники повернулись на трибуні, і в Кривому Розі будуть дуже, дуже добра атмосфера, там дуже люблять футбол. І я впевнений, що команда буде відчувати там гарну підтримку.
А на вашу думку, школа підготовки тренерів в Україні, вона в нормі?
Я вважаю, що кожен тренер сам формує, сам себе формує. Якщо хоче розвиватися, тренер мотивований, то для нього підготовка нормальна, тому що викладається все по нормам, котре дає там, УЄФА для навчання. А тренер вибирає або йому це понуритись і навчатись, ну, або якось там, щоб воно прийшло, там, отримати диплом і там, ну, у кожного свої цілі. У кожного свої цілі. Я вважаю, що якщо ти хочеш, тренер, то все буде ок, і навчання буде нормальне, тому що я вважаю, у нас сильні в Україні тренери, і обмін досвідом на навчанні – це дуже добре, коли тренери обмінюються своїм баченням, особливо коли вже, от я, наприклад, там навчався на продіплом, я дуже багато брав від того, коли тренери виходили і захищали свої роботи перед аудиторією. І можна було дискусувати, і там дуже цікаві теми, і дуже, дуже у мене були якісні одногрупники, скажімо так.
У нас таке вільне спілкування, так? Між людьми, дають змогу спілкуватися.
Так, звичайно. І я вважаю, що це дуже, дуже добре. Ну, я впевнений 100%, якщо тренер хоче навчитися, то в Україні цього буде достатньо. Треба бути мотивованим і постійно розвиватися. Але, звичайно, треба і не тільки навчанням, все там, ну, ти навчаєшся, і це, ну, на цьому стоп. І, звичайно, треба їздити на стажування, знати іноземну мову, спілкуватися з іноземними фахівцями. Ну, тренер сам себе формує.
Періоду Минає, я хочу з тобою порозмовляти на цю тему. Як трапився від асистента до головного тренера?
Ну, я б хотів би ще зануритись в більш ранній період. Я починав з нинішнім спортивним директором Миная створювати дитячу юнацьку школу Минай.
З Кополовця?
Ні, зараз Сергій Білан, то спортивний директор. Кополовець, то наш спортивний директор періоду першої ліги, прем'єр-ліги.
Другої ліги, так.
Ну, більш з першою, та тоді він гравцем був. І коли Минай вийшов в першу лігу, запросили тренувати Василя Васильовича Кобіна. Він до мене підійшов і спитав: хочеш йти до мене допомагати мені як асистент? Ну, я відразу погодився, і для нього був перший досвід, як для тренера, і для мене, як в професійному футболі теж. Ну і ми так от занурились в це, і сходу, скажімо так, це була як казка, виграли першу лігу. Завдання перед початком сезону перед нами ніхто не ставив. Ми так чули, що там треба закріпитися в першій лізі. І я пам'ятаю, що ми програли першу гру Прикарпаттю 0-3, ми так сіли, подумали, ну, хоч би не вилітити. Прикарпаття це не фаворит, а ми так вдома програли дуже гучно. Але спокійно проаналізували, почали готуватися до наступних ігор. І так від гри до гри хлопці почали додавати, ми вчитися на своїх помилках, їх прибирати. І так у нас вийшло, що ми дуже хорошу серію дали, повірили в себе і зробили собі, перш за все, в голові ментальність переможця собі, хлопцям, і ми вже виходили на кожну гру там, через 10 турів десь, що ми не маємо права там втрачати очок, ми були вже впевнені в собі. І так ми до кінця сезону так пройшли, ну, дуже, дуже потужно.
Не маленький шлях.
Так. І вийшли відразу в прем'єр-лігу, піднялися на інший рівень, новий досвід був. І роки в Минаї додали дуже багато, дуже багато досвіду. Як і в співпраці з футболістами, як і протистояння проти тренерів від першої ліги до топ-тренерів прем'єр-ліги. Я дуже багато взяв собі з того періоду.
Скажіть, будь ласка, зіркові гравці в команді – це плюс чи мінус? Та як не втратити контроль між...
Ну, я над цим питанням задумувався, і було б цікаво попрацювати, наприклад, там, з тим же Мілевським, Селезньовим, коли вони були у розквіті своїх сил. Але вони вже прийшли на закаті кар'єри. Але там дуже, дуже була потужна у них ментальність переможця, котрі вони передавали хлопцям. Да, у них була вже не та швидкість, не той як об'єм, да, там, роботи на футбольному полі. Але був великий досвід, з котрим вони ділилися з молодими футболістами. І я вважаю, це плюс, коли є досвідчені гравці, і я не бачу проблем співпраці. Коли тренер розуміє, що він хоче, ну, немає проблем співпраці з футболістами. Якщо тренер робить все справедливо, чесно, то десь там боятися футболістів, скажімо так, зіркових, колишніх зірок немає сенсу, тому що якщо ти все робиш справедливо, правильно, чесно, то і вони це відчувають, і підтримують тренера, тому я проблем не бачив в співпраці з зірковими гравцями Миная.
Скажіть, будь ласка, ось зараз ситуація з Мілевським. Для вас це біль трошки?
Ну, це біль для, я вважаю, для всіх вболівальників, для всіх шанувальників таланту Артема. Але я вірю, що він сильна людина і вийде з цього стану, в котрому зараз він знаходиться.
Бажаємо йому здоров'я міцного. Яка зараз прем'єр-ліга? Чи впав рівень?
Ну, якщо брати довоєнний рівень, я вважаю, трошки, трошки впав, так, можливо, але відкрив багато можливостей для молоді. Це в цьому я бачу плюс. І багато молоді користається своїм шансом. І дуже добре, якісно показала себе молодіжна збірна на чемпіонаті Європи, вийшовши на Олімпіаду. І там теж багато гравців було з прем'єр-ліги, котрі грали стабільно в основному складі, мали ігрову практику. Ну, я вважаю, що це величезний шанс для молоді, унікальний шанс, і коли, як не зараз, заявляти про себе.
Ну, ми бачимо гарні приклади: це Мудрик, Трубін та інші гравці наші, котрі виступають.
Так, звичайно, це от приклади, коли розквіт почався після того, як пішов масовий відток, да, там, легіонерів.
А як ви вважаєте, система підготовки футболістів у нормі в Україні?
Ну, я вважаю, що тут треба великі реформи робити в дитячому, в юнацькому футболі. Це окрема тема. Я вважаю, що реформи потрібні, і спеціалісти, котрі там знаходяться, це розуміють. Залишилось це все зробити потужні кроки для зміни в дитячому і юнацькому футболі. Я вважаю, що вони будуть. І футбол буде в Україні змінюватися на якісний і, скажімо так, правильний.
Нинішній клуб ваш, «Юкса», що це за проект та які цілі у вас?
Це ЮКСА переводиться як Українська християнська спортивна академія. Президент Сергій Володимирович Лєснік створив цей клуб, проект і хоче його розвивати і показати через цей проект, що футбол в Україні, систему футбольну можна і треба змінювати. І я вважаю, що у нього все вийде, у нас все вийде. Тому я в цьому клубі, щоб допомогти йому втілити його мрії у життя. А його мрії – це щоб футбольний клуб «Юкса» з часом, не випереджаючи час, а йшов шаг за шагом, створюючи структуру клубу і ріс в лігах, коли буде от готова структура, да, там інфраструктура, структура клубу до першої ліги, ми там будемо. Буде готова до прем'єр-ліги, все, ми там будемо. От, це питання часу і розвитку.
Скажіть, будь ласка, інтеграція гравців із Бразилії, це для них це трамплін?
Я вважаю, так, для них ми беремо футболістів, щоб їх розвивати і щоб вони були цікаві на ринку, не тільки українському. Я вважаю, що якщо ми провели сезон і не буде до них зацікавленість зі сторони клубів, які вище рангом, то ми визнаємо, що ми там помилились. Але я вважаю, що вони будуть цікаві не тільки в Україні, в прем'єр-лізі, а й в інших чемпіонатах європейських, тому що хлопці дуже цікаві, з цікавих шкіл, цікавим бекграундом, і вони молоді ще, але мають хороший вже, скажімо, досвід ігор і за збірну юнацьку Бразилії, і в школах якісних бразильських вони виховувались. Тому я вважаю, у них дуже, дуже великі шанси заграти в хороший якісний футбол.
Я знаю, що у Юкси є всі умови зараз, ну, для нормального існування. Це академія дуже серйозна. І як ви вважаєте, ця академія може дати там в майбутньому гарних футболістів навіть для прем'єр-ліги?
Ну, на даному етапі ми в процесі створення академії. Зараз, от прямо зараз, великими темпами будується школа, щоб діти навчалися, проживали, будуються поля, будується інфраструктура, розбудовується. Коли вона буде вже готова, тоді ми можемо більш вже детально говорити про академію. Вона існує, але це поки що в академії немає відбору найкращих дітей з України, котрі в планах, така ідея у нас в планах. І вона втілиться вже, я вважаю, з наступного року, коли буде все добудовано. І це буде дуже цікавий, потужний проект для дитячого, юнацького футболу.
Ну, я вам бажаю вийти в першу лігу.
Те, що я бачив на останній грі, у вас дуже серйозна команда, і дякую за те, що ви прийшли і робите цей проект більш таким, можна сказати, яскравим. І Сергій Лєснік теж, він дуже багато зусиль вкладає в це. А скажіть, будь ласка, закордонний період ваш, це шаг вперед був? Що він дав Миколі Цимбалу в кар'єрі?
Це був дуже великий досвід, котрий мені зараз допомагає уникнути, зробити, скажімо, уникнути неможливо помилок, а зменшити помилки. Це був унікальний досвід роботи з іноземцями, з різною ментальністю футболістів. І клуб будувався з нуля, як і Юкса зараз. І я вважаю, комплектація Юкси – це досвід роботи за кордоном. Я вважаю, що те, що ми зробили з президентом, з тренерським штабом, з керівництвом в плані комплектації за такий короткий термін, це великий прорив, і я вважаю, це був досвід, і з досвіду за кордоном там дуже було багато взято.
Чи потрібен зараз футбол в Україні? Та він допомагає відчути нам ідентичність свою?
Я вважаю, потрібен, тому що футбол на футболі не закінчується. Майже кожен клуб в Україні приймає участь в допомозі нашій армії, влаштовує різні акції. Кожен гравець долучається до цих акцій, там збираються кошти, підтримуються батальйони, бригади. Це дуже, дуже все потужно виглядає. І я вважаю, що через футбол, через спорт ми показуємо, що життя, котрого нас хоче лишити ворог, у нього це не виходить і не вийде, я впевнений. Ми показуємо це, що ми живемо і будемо жити, і будемо розвиватись, і рухатись тільки вперед.
Ваші побажання нашим слухачам?
Я бажаю нашим слухачам якомога швидше відчути перемогу над рашизмом і почати відбудовувати нову країну, яскраву, сильну, мужню. Я впевнений, що це буде дуже скоро.